Номер дев'яносто дев'ятий, четвертий Максим Котляр, дев'ятий Дмитро Бондар, шістдесят дев'ятий Ігор Гаврилюк. Вже у воротах сьогодні польовий виконавець Микола Ємельянов. Продовжимо після цієї атаки номінальних гостей. Владислав Удовін виривався на голкіпера, він не вимикається, він продовжує і відзначається. Таке взяттям воріт Владислав Удовін уже на другій хвилині Nunu-KyivGastroBar веде у матчі з Білюксом. Вісімка. Удовін завдає точного удару низом у кут воріт Ільхама Оруджева. Завершимо із заявкою колективу. Наразі проявив себе у відборі м'яча Владислав. Артур Таратасюк з м'ячем залишається. Оруджев вийшов зовсім нещодавно, саме минулого туру, підопічні Олександра Шестерньова одержали свою першу звитягу. Обігрували ці хлопці сорок. Моторний. Моторний на дальню стійку. Котляр. А Білюкс атакує Гаврилюк. Гаврилюк опиняється на центрі. Котляр. Дало відборовся по ньому Саба Сірадзе. Саба сам на чужій половині поля. Доводить до удару Саба. Котляр. І знову вдруге поспіль уже Саба Сірадзе працьовує на оборону. Шестерньов доставив і не реалізує. Цюрупа. Бондар. Бондар. Як це так? Низом переведення не проходило до номера сім, а тут приходить пас на Удовіна. Прибрав голкіпера, гострий кут. Удовін, Удовін. Далі йде й гол. два нуль, тринадцята хвилина. Владислав Удовін робить дубль.
Саба Сірадзе. Забрав Руджев, його вкидання. Шестерньов. Олександр пробиває Шестерньов. Влучає м'яч у Цюпа. На шляху м'яча. Шестерньов удар. Приймає на себе Таратасюк. Моторний, а його спроба. Цюпа. Богдан Цюпа. Проходить передача. Та важко було приймати одного з лідерів Білюкс. Шестерньов, його удар. Цюпа. Знаходить його Шестерньов на полі, але ще суперник одну атаку встигне провести. І Шестерньов б'є. Сейвить Ємельянов, добивання від Бондаря. Одне взяття воріт. Тут контрвипад. Таратасюк не вдається доставити Шабельнику. Цюпа. Худовіний. Вийшов Оруджев. Моторний. Влучає в суперника. Підхоплює Таратасюк. Вихід на голкіпера. Але ринувся. Дубовий. Шестерньов накриває м'яча Микола Ємельянова. Опонента підстрахував Кепа Дубового Котляр. Шестерньов. Влучає м'яч у ногу Костянтина Кравцова. Аут. Дубовий успішно грав на випередження. Гаврилюк з лету. Гаврилюк. Котляр. На Гаврилюка і момент у Білюкса вийшов Ємельянов. Підбирає раз і правіше Кеп. Шабель. Чекає від Котляра і опиняється на газоні рефері. Сразу виконує штрафний, з лівої пробиває. Саба виставляє руку голкіпер. Білюкс, тринадцята хвилина другого тайму. Удар по воротах. Низом від Гаврилюка реагує Ємельянов. Саба Сірадзе з лівої. Повз. Верхній ближній. Цюпа. Шестерньов. Моторний. У ближній кут забиває Білюкс. п'ятнадцята хвилина по перерві з п'ятим. Щойно підопічні Олександра Шестерньова дотиснули суперника. Рахунок на табло змінюється один два. Сергій Моторний вразив ворота Миколи Ємельянова. Повертає Котляр. Олександро Шестерньов. Моторний і...
Шестерньов. Моторний, друзі! По тому ж місцю кілька разів прицілься, і навіть якщо одна-дві спроби не зайдуть, стільки ж зайде. Білюкс це нам яскраво демонструє. Білюкс відіграється із нуль два. Знову Сергій Моторний, знову передача йому під удар. Гаврилюк! Ногами Ємельянов.